На сцені Одеського українського театру фінальна репетиція вистави «Неаполітанські пристрасті». Комедія зібрана з двох творів італійського драматурга Едуардо де Філіппо.
Це дві п'єси «Циліндр» і п'єса «Ризик». Це такі як замальовки італійського буття, тобто неаполітанські пристрасті про пари певні, як вони проживають стосунки, як вони рятуються, ну як вони взагалі виживають.
Вистава у двох актах триває 90 хвилин. Події на сцені розгортаються в Італії у середині минулого століття.
Это не современная пьеса в смысле того, что это не 21 век, это не близко к нам. То есть Эдуардо де Филиппо жил значительно раньше, но, в общем-то, это драматургия относительно свежая, но не современная. Я люблю вот такое ретро. Это было мое предложение встречное театру, когда театр предложил посотрудничать, чтобы это был Эдуардо де Филиппо, потому что мне казалось, что это как раз очень вовремя по отношению к зрителю. Я имею в виду, что это юмор, это легко, это светло.
Усього на сцену вийдуть близько 15 акторів. Вони готувалися протягом 2 місяців. Анатолій Головань грає у двох актах комедії. Він постане перед глядачами в образі Роберто. Розповідає, його персонаж з'єднає між собою дві новели.
Це такий недолугий італієць, якому є до всього справа, і такий італійський ріелтор. Багато працював, тому що треба було моєму персонажу придумати, який він, як він ходить, як він спілкується. Тому що, бачите, в мене зайва вага, тому треба було і правильно ходити, і треба було правильно говорити, навіть деколи інколи вчасно вспотіти.
Заслужена артистка України Нінель Наточія з'являється перед глядачами у першому акті та на початку другого в образі Беттіни. За сюжетом героїня разом зі своїм чоловіком та ще однією родиною ризикує залишитися без житла, тож разом з іншими персонажами шукає гроші.
Бетіна темпераментна, хазяйновита, весела, дуже любить гроші, дуже любить їх рахувати і дуже любить собі приховати, як дуже багато жінок. Я думаю, що кожна жінка собі на якісь дрібнички. Дуже цікаво працювати з таким матеріалом в гротесковій формі і при тому постаратися зберегти і, ну, життя, щоб це не було тільки формою, а було наповнене життям.
Прем'єра вистави «Неаполітанські пристрасті» відбудеться 23 вересня в Одеському академічному українському музично-драматичному театрі імені Василя Василька. Ольга Лапшина, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному. Одеса.